Ми зараз, у нас попередньо була домовленість, що ми ту інформацію мали отримати сьогодні, правильно? Людина була готова, але для чого? Щоб надати її нам.
Не було такої домовленості.
Ну, я бачу, якщо ви так будете розмовляти, якщо ви так будете розмовляти, розумієте, що от зараз ми домовились домовляти, правильно?
Ви цю інформацію сьогодні озвучили. Що домовляти?
Що ми зараз сідаємо і чекаємо
Тепер другий момент. Ми взагалі ставимо питання
Ну
інформацію, так, і
про те, щоб
я ж сказав, я вас не виганяю,
рухаємось далі.
на момент порушення кримінального провадження відсторонив першу особу від виконання
чекайте. Ну я сказав, що я не знаю, за скільки вона буде готова. Я вам сказав на
Ви давай
своїх обов'язків.
початку.
доручення, ми стоїмо, тут доручення немає.
Це слідство, це має
Будь ласка, доручення
Почекайте секунду.
ще одне можливо
Представники силових органів, котрих ви викликали.
дати доручення. Ми комісію зробили, зараз ви даєте доручення.
процесі ще одну заяву заявити.
Почекайте секунду.
Пане Ігор, і так, ми зараз отримуємо професійні консультації по цьому питанню.
Координатор самооборони Львівського Євромайдану.
Значить, ми ставимо питання на проведення слідства відсторонення Андрія Дмитровича від виконання своїх службових обов'язків до результатів по самій перевірці.
Координатор самооборони Львівського Євромайдану.
Якщо б Андрій Дмитрович не заперечував, то, можливо, він би і сам написав заяву, як людина високопорядна.
Ну, це міліція не приймає таких рішень.
Як ви думаєте, ви можете прийняти таке рішення?
Будь ласка, ваш контактний телефон
Яке?
Написати заяву про те, що поки відсторонитись від виконання службових обов'язків на момент проведення перевірки по цій заяві.
093 691 98.
Я думаю, що це би вам допомогло потім в процесі люстрації.
Ну, ще наразі немає перевірки.
Вона вже почалась.
Ну, ще наразі не почалося.
Вона вже почалась.
В будь-якому випадку, я вам ще раз кажу, якщо
Є?
Там мають зв'язатись.
будуть законні підстави,
Де?
Ви не пишете? Ви напишете?
я напишу заяву.
Ще двох.
Але не тому, що так комусь хочеться, а виключно на законних
От ви підійшли в Галицький райвідділ до слідчого.
Вже підписали там, так?
підставах. Звертаю вашу увагу також на те, що маєте моєї протиправної злочинної діяльності перший доказ, що я надаю інформацію вам на усний запит,
Звісно, ну треба, щоб воно було просилося офіційно, бо зараз би десь під'їхали. Зараз я перезвоню. Наберіть їх, якщо вони
Що ми вчора в Галицькому закінчилася епопея з машиною.
а не на письмовий, як цього вимагає закон. Можете і це долучити до заяви.
А, що там вчора двіжу.
Дякую.